Що фосфор, проблема фосфора і суперфосфату, вона, вона ж затрагує і е, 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 сіркове живлення, так, або сірчане живлення. Зараз у нас е, баланс сірки в усіх сівозмінах від'ємний, і е, сірка вона внесена в новий агрохімпаспорт, іде е, е, визначення цього елементу на землях аграрних значень в усіх областях, але, як на мою думку, градації, ну, можливо, ви не погодитесь, градації по сірці, які нам досталися від ЦНАО, вони не зовсім спрацьовують, тому що два роки ми проводимо дослідження, дефіцит, е, нестача сірки спостерігається на чорноземах, а ефективності сульфату амонію немає. О, ну, це так, коментар. Да, прошу. Значить, щодо, щодо мікроелементного живлення. От, ну, відомі, е, відомо, що для е, кожної культури, кожної групи культур є дефіцитні елементи живлення. Це класика агрохімії, от, і є е, визначені навіть критичні рівні е, вмісту рухомих форм е, е, мікроелементів. Ну, щодо зернових, то особливе значення це цинк, мідь і марганець мають у мінеральному живленні зернових культур, кукурузи, озимої пшениці, ячменю. Але е, оці критичні рівні, що, що наведені, вони дуже занижені. Це оцінка була е, школи Ковальського, біологів. От вона ча- часто е, переходить до підручників, до довідників. Наступне прошу. Але реальна картина по валовому вмісту, по вмісту валових форм і рухомих форм свідчить дещо про інше. Ну, взагалі, по розподілу, географічному розподілу валових форм, валової, валового запасу цинку, міді і е, марганцю можна сказати те, що вона тісно пов'язана з гранулометричним складом ґрунтів, от, е, і з мінералогічним складом ґрунтів. Тобто є певні закономірності, які чітко простежуються от на цих картосхемах. Від Полісся, ну тут картосхеми невдалі, я вибачаюсь, немає проблем. Чітко простежуються закономірності від е, північного заходу до південного сходу. Наступне. Те саме по міді. Найбільше забезпечено валовими, валовою кількістю у нас пояс е, якраз е, чорноземів звичайних, північний степ. Наступне. І марганцю. Ну, марганець типоморф, типоморфний елемент, е, так, Геннадій Павлович. І е, великі валові запаси, звичайно, спостерігаються у західних регіонах нашої країни. Наступне. Але валові форми це просто, е, часто вони існують як баланс, е, а е, середній вміст рухомих форм мікроелементів в орному шарі ґрунтів свідчить про те, що у нас достатньо різноманітний ґрунтовий покрив за е, забезпеченістю саме рухомими формами е, мікроелементів, в тому числі цинка, марганцю і міді. По марганцю е, Різниця від тридцяти до сімдесяти, по цинку від нуль цілих восьми доситих до одного цілого чотирьох сотих, тобто різноманітність спостерігається за природно-кліматичними зонами. Наступне. Якщо для макроелементів баланс е, у сівозмінах має значення, він є е, негативний, то питання постає, чи е, важливий баланс е, для мікроелементів. От. Численні спостереження е, е, згідно наукових програм нашої академії, в різних ґрунтово-кліматичних умовах, і в Поліссі, і в степу, от, свідчить про одне, що за мінеральної системи удобрення, яка переважає зараз у землеробстві, спостерігається переважно від'ємний баланс за більшістю основних елементів живлення, в тому числі і марганець, цинк і мідь. Наступне. Чи це суттєво, чи ні? Якщо порівняти е, запаси рухомих форм е, мікроелементів, агрохіміки мене поправлять, що е, запаси рухомих форм не, не зовсім коректні. Але якщо ми таку топографію зробимо, от, то виходить, що е, обсяг виносу і наявної кількості зовсім досить таки, ну, різні. Тобто потрібно не один е, десяток років для, для того, щоб е, зрушити якусь рівновагу і збіднити ґрунт на мікроелементи. За виключенням цинку. Для більшості е, регіонів нашої країни е, цинк є одним з найбільш дефіцитних елементів. Наступне. І це е, особливо слід мати на увазі з урахуванням е, нарощування обсягів виробництва. Відома схема е, Івана Григоровича Блаженіна, вона передбачає розподіл для культур невисокого виносу, до якого він відніс в тому числі і зернові культури, от, підвищеного, це овочеві, е, просапні і так далі. Е, і культури високого виносу елементу, це на зрошення або за високого фону мінерального живлення макроелементів. Так? Тобто у нас може спостерігатися, не спостерігатися дефіцит за звичайної системи землеробства і удобрення, і він з'явиться обмежуючим фактором, якщо ми будемо прагнути високі врожаї і почнемо вносити суті істотні дози азоту, фосфору і так далі. Наступне. Оці діаграми якраз підтверджують цю картину. По міді для культур невисокого виносу, тобто звичайні обсяги виробництва. У нас переважно вся територія України добре забезпечена міддю за цією градацією. Наступне. Якщо беремо для високого виносу тільки окремі регіони, а е, скрізь потрібно коригувати е, живлення, е, додаючи мідь в різні форми, е, в різних препаратних формах. Наступне. Для цинку. Для невисокого вмісту виносу елементів, ну, тільки на північному сході спостерігається середня забезпеченість, а більше Територіях вже недостатньо за цією градацією. Я нагадаю, ці картосхеми складені професором Фатєєвим за е, е, тими е, ґрунтовими зразками, які були відібрані обласними центрами Держагротіч в кожній області на типових ґрунтах. Ви це можете підтвердити. Вони всі проаналізовані на одному приладі, щоб уникнути всяких помилок. От. І для е, цинку, якщо у нас високий винос елементів, суцільне, суцільне, е, суцільна нестача цього елементу. Наступне. Е, якщо підрахувати обсяги, скільки потрібно е, мікроелементів усього для тих валових обсягів виробництва, які передбачені програмою «Зерно України», цифри дуже великі. Но це в тисячах тонн вже препаративної форми, мається на увазі, розрахунок вівся по рядком зерна. Оцих обсягів виробництва, наскільки мені відомо, можливо, я помиляюсь, тут є присутній технічний директор, здається, з цієї фірми, з райкому. Ну, мені здається, що обсягів виробництва не, не вистачить. От. Хоча у нас багато інших комерційних структур, які займаються виробництвом і завезенням різних мікроелементів в різних препаративних формах. Наступне. Яка ж стратегія, сучасна стратегія управління мікроелементним живленням, як на нашу думку? Ну, по-перше, на початкових етапах живлення рослин, онтогенезу рослин потрібно забезпечити найбільш сприятливі умови для прискореного росту. Ну, сильний старт, це відомо, да? От. І тому е, наш інститут вважає, що все-таки обробка насіннєвого матеріалу має бути обов'язковим заходом високої культури землеробства. Але дуже багато ми не можемо дати в обробку насіння, тому що велика концентрація буде вже пригнічувати от, розвиток. Наступний слайд це, це підтверджує. Це підтверджує найбільш сприятлива концентрація, це приблизно от середина оцих, от, цього діапазону. Поверніться, будь ласка. От. Отже, для того, щоб скоригувати мінеральне живлення в регіонах, які у нас за картосхемами, за довідковими даними, за даними агрохімічної паспортизації є недостатньо забезпеченими елементами, доцільно все-таки використовувати збагачені форми мінеральних добрив, збагачені на мікроелементи. Саме в цих. В інших випадках, можливо, і немає сенсу, тому що вони, як правило, дорожчі. От. І останнім етапом коригування, назад. Останнім етапом коригування є позакореневе підживлення. От. Позакореневе підживлення може бути як суцільне, просто додається в бакову суміш згідно рекомендацій виробництва, так і предметне цільове за даними рослинної діагностики. Ну, ті невеликі, невеликий досвід, який має наш інститут, інші установи, Які мають ці прилади функціональної діагностики, свідчать, що дійсно інколи немає потреби вносити мікродобриво в позакореневе підживлення. От. Або це вже дуже пізно, або немає дефіциту е, е, за певним елементом. Інколи е, дійсно показує великий дефіцит, вносиш і ефект е, наочний. Ну,
Чому у вас випало із азотних добрив асортименту КАС?
так.
Отже, якраз ці стандарти для прикореневого підживлення кукурузи, і, особливо передпосівного внесення в засушливі роки і так далі.
Так, дійсно, я, я, я з вами,
Не КАС досі ще використовує
да, я з вами згоден повністю, ХАС тут випав, але за вартістю одиниці азоту в тій таблиці, він, він якраз знаходиться між аміачною водою і твердими формами.
таких місцевостей.
Дякую. Прошу.
Інститут агроекології і природокористування, Лідія Іванівна Маклячук. Скажіть, будь ласка, і питання в мене теж буде екологічне. Скажіть, будь ласка, зараз, як відомо, є Женевська конвенція, є до неї вісім протоколів, і в тому числі Гетеборзький протокол про евтрофікацію і про якраз про втрати азоту. І в цьому, по цьому протоколі зараз іде багато в Європі роботи. Європейські країни всі його ратифікували, Україна ще його досі не ратифікувала. Але зараз ми працюємо по е, азотних балансах. Скільки входить азоту і скільки ми втрачаємо. Чи проводите ви таку роботу при різних способах і при різних е, сполуках азоту, які ви вносите, по е, тому ж самому безводному аміаку, по селітрі, по інших азотних добривах? Чи ви розраховуєте баланс, скільки саме азоту ви втрачаєте?
Добре, балансові розрахунки у нас ведуться, але це переважно в зоні Полісся, де найбільше це актуально. От. Спостерігаємо переважно за різними видами добрив і їх сполучення там, з сидератами, з іншими, да, з соломою, от, і з бактеріальними препаратами. Приблизно за рахунок бактеріальних препаратів можна знизити кілограмів на двадцять втрати. От, і за рахунок соломи, сидератів, ну, також, можливо, майже вдвічі зменшити втрати азоту з орного шару на вимивання.
Дякую.
Так, ну, може, ми домовлялися два питання задавати. Можливо, далі будемо в такому.
Ще одне я хотів до вашої уваги. Ви тут е, представляєте кафедру екології Андрієнка, Києво-Могилянська академія. Щодо безводного аміака, аміачна вода. Професор Сірий, Сірий покійний, е, опублікував статтю ще в шістдесятих роках «Аміачна вода в журналі ґрунтознавства як агент часткової Ґрунту. Тобто подія аміачної води на ґрунт, це прирівнюється до хлорпікрину, до інших таких агентів, які вбивають всю корисну і шкідливу мікрофлору.
Дійсно, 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 в осередку внесення відбувається стерилізація. Але ж потім мікробіологічне дослідження проводилось, таке також опубліковано.
Так?
Відбувається спалах, особливо е, да, нітрифікаційної активності.
Так, амоніфікуючих мікроорганізмів.
Спалах. А оці от дані, що я наводив, це фрагменти, показують, що е, приблизно вже всередині вегетації кукурузи е, структура е, мікробних е, еколографічних груп вже вирівнюється і такі відміни, ну, відсотків, можливо, там тридцять, тобто е, цілком е, реальні.
Ну це шок для ґрунтового мікробоценозу.
Що? Так. То
Це шок, великий шок.
і для ґрунтових мікроорганізмів, і для це тому питання.